Авдеевка пережила очередной массированный обстрел. Снаряды минувшей ночью разрывались в центре города. Один местный житель погиб, есть раненые. Повреждены десятки квартир и частные дома. О последствиях артиллерийской атаки расскажет Светлана Павлюкова.
Пострадавшие есть в квартире?
Обстрел Авдеевки начался, едва на улице стемнело.
Приблизно о 18 годині почались обстріли міста, причому почали обстрілювати на сей раз не стару Авдіївку, почали прострілювати, як кажуть, посілок Хімік, Нову Авдіївку. Попали в центр міста, це буквально центральна вулиця міста, Гагаріна 1.
Снаряд влетел прямо в окно одной из квартир этой многоэтажки в центре города. Жильцы рассказывают, взрыв был настолько мощным, что перекрытия на трех этажах обвалились.
Прогремело, мы с перепугу выбежали в прихожую, а тут второй разрыв был. Вот. Ну, с перепугу побежали в кухню, а там тоже и окна вылетели, и стены повело. Все целы, ну, два пенсионера нищих остались на улице.
К счастью, никто из жильцов дома не погиб, но несколько людей оказались заблокированы под обвалившимися стенами. Всех из-под завалов достали спасатели.
Здесь нет, так они ниже, третий этаж.
Знайшли людей, яких засипало, почали розбирати завали, наскільки це можливо, для того, щоб розблокувати двері. Знайшли жінку і племінника її. Розібрали трохи завали, розблокували двері, допомогли винести речі.
В многоэтажке от попадания снаряда начали смещаться панельные плиты и внешние стены. Одна из них на пятом этаже осунулась, из-за чего часть дома может просто рухнуть. Губернатор Донецкой области уже заявил об эвакуации жильцов.
В будинку на Гагаріна в Авдіївці відселяємо весь під'їзд, переселяємо людей до територіального центру. Оперативний штаб надав автомобілі для перевезення речей мешканців. Поліція забезпечує правопорядок і охорону майна мешканців. Павел Жебрівський, руководитель военно-гражданской администрации Донецкой области.
В соседний дом тоже угодил снаряд. Пострадал пенсионер.
Проривом води з батареї було опечені ноги дідусеві, його зараз відвезли в лікарню.
За жизнь мужчины борются врачи. Еще двое жителей Авдеевки в результате ночного обстрела получили осколочные ранения. Один из них скончался в больнице.
Осколкові поранення шиї та голови отримав місцевий мешканець 1973 року народження. Його було госпіталізовано до лікувальної установи, однак врятувати життя чоловікові, на жаль, не вдалося. Крім того, осколкові поранення ноги отримав місцевий мешканець 1983 року народження.
Раненые есть и на передовой.
До нас поступило п'ятеро поранених бійців Збройних сил України, з них один важкий, Один середній. Троє хлопців мають легкі поранення.
По найденным осколкам от снарядов военные предполагают, по городу стреляли из танка. Прокуратура Донецкой области уже открыла уголовное производство.
Обстріли Авдіївки кваліфіковано як терористичний акт. Санкція статті передбачає покарання до 15 років позбавлення волі. На місце обстрілів виїжджала слідчо-оперативна група, яка фіксувала як пошкодження житлових будинків, так і проводили огляд місця події.
Последствия обстрелов Авдеевки зафиксировала и миссия ОБСЕ. По данным облгосадминистрации, всего в городе повреждены 4 частных дома и 21 квартира. Ремонтные бригады сейчас вставляют окна и двери, восстанавливают систему отопления. Светлана Павлюкова, телеканал «Донбасс».